Виходь на світло. Управління Держпраці прозвітувало про результати інформаційної кампанії з офіційного працевлаштування. У приміщенні ОВА сьогодні розповідали про результати інформаційної кампанії «Виходь на світло», яка організована з метою донесення до всіх громадян інформації про ризики і наслідки незадекларованої праці.
Вона спрямована на максимально, найбільш поширене, найбільш масштабно охоплююче охоплення як працівників, так і роботодавців, з метою донести до їх свідомості те, що, власне, задекларована праця – це податки, задекларована праця – це внесок в перемогу, задекларована праця – це привід спати спокійно і не ризикувати ні соціальним своїм страхуванням, ні можливістю невиплати заробітної плати.
Лише за останній місяць інспектори управління Держпраці відвідали 750 підприємств. Після розмови із керівниками та пояснень вдалося офіційно оформити понад 440 робітників.
Завдяки зусиллям інспекторів праці оформлено вже більше 4 тисяч працівників. Не тільки за останній місяць 441 людина, а на протязі року ми вже більше 4 тисяч працевлаштували людей. І ми кожен день працюємо з цим питанням і будемо продовжувати, незважаючи на будь-які обставини.
Ми зараз єдиний тиловий фронт. Ми працюємо і маємо працювати на перемогу. Перемога залежить від кожного з нас. Тому якщо громадянин, перш за все, буде свідомий при реєстрації своїх трудових правовідносин, власне, буде наполягати на тому, щоб його працевлаштування було офіційним, то, відповідно, він буде захищений, він буде вносити свій вклад, внесок в розвиток України і настання наближення перемоги.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.